Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде диск Феродо на такий автомобіль, як ЗІЛ 130 5301. Від виробника торгова марка S.I.L.A., Китай. Таке маємо пакування брендоване. Вказано каталожний номер 130 16 10 30. Так. Відкриваємо. Що ми бачимо ключове в цьому дискові? В дискові цьому ми бачимо те, що це диск на резинках, що забезпечує плавність переключення і довговічність. Зараз зробимо заміри наружного діаметра. Так. 34. Внутрішній 40. Тому, якщо хтось бажає придбати даний диск в даному виконанні з гумою, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини або інші диски, переходьте на наш сайт і вибирайте. До побачення, гарного дня, Avtogradus.